Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Це програма «Ваша свобода». Ось сьогодні в нашій програмі ми спробуємо з'ясувати, як загалом виконується зараз одна з вимог Майдану, одна з головних вимог – подолання корупції в Україні. На прикладі от підприємців наша кіровоградська колега Яна Пісарєва поспілкувалася з одним із підприємців Кіровоградщини. І, звісно, цей бізнесмен, не олігарх, звісно, середньої, малої ланки, і він стикається щодня з от цим от необхідністю давати, не давати хабар, як виживати в нинішніх умовах чи ні. Побачимо, як вона вирішує ці дилеми.
На Новий рік підприємець та багатодітна мама Юлія Шкарупій пообіцяла собі не давати жодної копійки хабара. Обіцянку виконує по сьогодні. Запевняє, після Революції Гідності робити це значно легше.
Скільки йшло не грошей, а у відсотках могло йти на те, що на ці корупційні схеми?
Ну, раніше до п'ятдесяти-сімдесяти відсотків.
Угу. А сьогодні, наприклад, у вас взагалі нічого не йде?
Ну, в мене, да, в мене нуль.
Проте, як керівник об'єднання підприємців, Юлія знає про випадки вимагання хабарів. Старі схеми поборів продовжують існувати. Більше того, ставки хабарів значно зросли у представників контролюючих.
Це дрібні підприємці, які свій, свою, своєю діяльністю мають торгівлю, ну, різним товаром на ринках. От в їх бік є такі дії, коли трошки збільшили ті тарифи, тарифи.
Але якщо відстоюєш принцип «ні корупції», маєш безліч інструментів впливу на хабарників. Юлія Шкарупій відпрацювала власні методи боротьби з поборами контролюючих органів, закладів освіти і медицини. І хоча скарги в офіційні структури ніхто не відміняв, є значно ефективніші способи зупинити корупцію.
Вони дуже бояться розголосу. Тобто не стільки скарга в прокуратуру, да, їх лякає, скільки, наприклад, стаття а, десь в інтернет-видання.
Своїми напрацюваннями Юлія ділиться і знайомими та колегами, але підкреслює, усе це діє тоді, коли сам працюєш максимально прозоро. Яна Пісарєва, Іван Фоміченко для Радіо Свобода, Кіровоград.
Пані Каленюк, а може справді от найкращий один із способів боротьби з корупцією от на такому низовому рівні, звісно ж, треба на горі передусім її долати. І, можливо, ці законопроекти, які Верховна Рада поки що успішно ухвалює, хоча побачимо наступні читання через тиждень. От дійсно вигідно, не лише морально вигідно, а й з бізнес точки зору вигідно не давати хабарі, як намагається довести ця кіровоградська підприємниця. Чи це наївно?
Підприємниця, підприємниця молодець, вона показує справжній приклад.
Дійсно, можна боротися з корупцією, але коли ти сам собі даєш відповідь на це запитання. Чи я даю хабарі, чи ні? Чи я задіюсь в цій схемі, чи ні? Чи я підтримую цей суспільний лад, коли корупція правила, чи ні? Якщо я кажу собі, що ні, тоді я дію за цим принципом. І далі я можу використовувати широкі методи. Так, в нас розголосу в, серед журналістів бояться більше, набагато більше, ніж е, там, скарги в прокуратуру, бо скаргу в прокуратуру можна ж відкупитися. А від розголосу в правоохоронних ор... в, в, в медіа не відкупишся. І це вже дає якби, якби таку репутаційний, репутаційну пляму для корупціонера. Ось, потрібно говорити про е, випадки, коли ви стикаєтесь з корупцією, потрібно збирати документи, потрібно збирати відеодокази, потрібно збирати аудіодокази. Тобто, якщо ви для себе внутрішньо вирішили, що ви все, ви йдете проти системи, до цього потрібно бути готовим, потрібно бути готовим, що буде складніше, напевно, ніж попереднє, певний час. Але після певного часу, коли ви морально з собою узгодите свої цінності, навколо вас буде купа ваших однодумців. Ви почнете усвідомлювати, розуміти, які методи є боротьби і протидії.